Привіт, друзі! Сьогодні запишу зараз ще одну нотатку, просто розкажу про поточні справи, про поточний момент на роботі. Лише зазначу, що в нас сьогодні мете сніг зранку десь з дев'ятої, але поки я подумала, що було б класно це зафільмувати, щоб ви побачили контраст. Кілька днів тому було плюс дев'ятнадцять, сьогодні, зараз нуль, вночі було мінус два. Ось такі перепади температур і погодні умови. Так, він трошки, ну, сніг впав і розтанув, звичайно, але було так, е, е, як це сказати, ну, гарно і незвично, але хочеться вже тепла. Отже, про роботу була в жінки в одної, точніше, це пара. Вони мешкають десь за п'ять кілометрів звідси. Ну, теж це наш карбон, вважається місто, але далеченько, тому я їздила на машині. А поїду після обіду, поїду все ж таки на велику по своїм звичним місцям, незважаючи на ось таку погоду. Ну, принаймні зараз дощ не капає, сніг не йде. Що я хотіла сказати, другий раз я вже в неї, і минулого тижня вона мені розказувала про те, що вона хворіє, в неї рак. І я так розумію, щось гінекологічне, тому що сьогодні або завтра в неї операція хірургічна, після цього в неї наступного дня починається хіміотерапія. Це те, що, наскільки я зрозуміла, що відбувається. І сьогодні, добре, всі йдуть і дивляться, що ж я там роблю такого в машині. <laughs> Ну, гаразд. Сьогодні вона мені сказала, що її не буде місяць десь, але вона е, все одно не відмінить мої візити, хоча начебто мало. І от чоловіку вона пояснювала теж, що вона мала б подзвонити, сказати, що її не буде, але вона цього не робитиме. Ну, і запитала в мене, скільки в мене годин на тиждень, це багато чи мало. Ну, коротше кажучи, ось такий бонус вона для мене, ну, вона мені це пояснює, що вона зробить для мене ось таку, як це сказати, послугу, мабуть, так? Що я буду, в мене будуть стояти години, і я буду більше працювати, і, відповідно, отримаю гроші за це, хоча вона місяць буде в лікарні. Менше з тим, хотіла ще зазначити, що минулого разу вона мені так наголосила, ну, представилась, Крістін, чоловіка не пам'ятаю, як звуть, але вона каже, він мій Він не мій чоловік, ми не одружені, він мій компаньйон. Тобто ми пара, але він мій компаньйон. Я, до речі, вже не перший раз це зустрічаю. Наприклад, жінка, яка весь час спить, сплюха моя, <laughs> умовна. Так, вона там навіть в поясненні в планінгу з адресою, де листок з адресами, там розписано, наприклад, якісь побажання їх або ну, моїх бенефіціарів, моїх клієнтів. І в неї, окрім того, що вона спить, її треба не будити і тихенько поводитись, голосно не розмовляти. Там ще написано, що з нею мешкає компаньйон, і ви можете його зустріти час від часу. Не постійно, але від часу. Я один раз дійсно з ним стикалася, це, ну, такого ж її віку чоловік, який там готував, до речі, пиріг. Духов, ну, зранку вона спить, звичайно, як завжди, а він там пиріг готував, щось там хазяйнував, трохи мені заважав. Ну нічого, врешті попрощались, <laughs> посміхався, коли прощались, то, думаю, все гаразд. Отже, теж компаньйон, не чоловік, а компаньйон. І минулого разу, дійсно, ось ця жінка Крістін, вона мене наприкінці мого візиту за п'ятнадцять хвилин, десь за двадцять, сказала: все досить, сідай і розказуй. Ти от українка, як там, що там. Ну, я ж, звичайно, і вона розмовляє такою французькою, як, як наче в мене прекрасний рівень французької, розуміння французької. Я, звичайно, старалась, як могла, зрозуміти, що вона каже, ну, але переважно казала, я вас не розумію, і тоді вона намагалась простіше мені якось пояснити. В цілому ми порозумілися усі. Те, що я розповідаю, це те, що я зрозуміла, ну і я їй відповідно пояснила, що сім'я, так, п'ятеро дітей, і що і запитують обов'язково, чи я тут сама, чи з чоловіком, чи ми разом, а де мої батьки. Ось такі питання їх хвилюють. Ну, звичайно, висловлюють свої там занепокоєння, переймаються, так, нашою трагедією, Україною взагалі все розуміють. Переважно кажуть, що дивляться новини, то, ну, слідкують за ситуацією і взагалі ось вони там, ну, і підтримують Україну, принаймні на словах, ну, так точно, я впевнена. І отже, вона сьогодні розпитувала, а чи яку оплату я отримую, чи в мене мінімалка, чи який там рівень зарплати. І мені здається, минулого разу, наскільки я зрозуміла, коли вона зі мною знайомилась, вона сказала, що вона колись, вона теж працювала, ну, по будинках у людей, прибирала, тому вона знає, як це, що це за робота така.
І ось такі завдання давала. Сьогодні я прийшла, коли до неї, в неї було дві, я так думаю, лікарки, або скоріше це називається медсестри. Ну, тобто медсестри, мабуть, вищої там кваліфікації, вони робили якісь маніпуляції, якісь процедури в неї в кімнаті, перев'язку, мабуть, якусь або ще щось, якийсь компрес. Їх було двоє. Зазвичай вони по одній. Ну, коли я в людей зустрічаю медсестер, то вони по одній ходять. А тут от вдвох вони були, мабуть, прям це такий на дому візит був повноцінний, з процедурою з якоюсь або ще. Ну, звичайно, проблема рак — це все ж таки серйозно, тим більше, що вона в процесі тільки ось початку лікування, наскільки я розумію. Ось така історія. Сподіваюсь, було <laughs> хоч трошки цікаво, поки, поки по-свіжому розповідаю. Дякую, що передивились цю нотатку. До наступних відео.